Веселий трикутник. Відгадай загадку. Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможеш ти? Трикутник. Ось він який. У нього є свої особливості, по яким його легко впізнати. У трикутника три кута. Давай порахуємо. Один, два, три. Три кути. І три сторони. Давай разом. Одна сторона, друга, третя. Послухай віршик. Сторони три, три кути. Познайомся з ним ти. Це трикутник, що за диво, перетвориться сміливо. То дитяча піраміда, то ялинка вже красива. Дах на домі, гір вершина. В шлюпці нашій він вітрило. Роздивись уважно ці два трикутника. Однакові вони? Ні. А чим вони різняться? Кольором та розміром. Щоб дізнатися, який з цих трикутників більший, ми використовуємо метод прикладання. Для цього до червоного трикутника прикладаємо жовтий. І стане зрозуміло, що жовтий трикутник менше, ніж червоний. У світі багато речей нагадують трикутник. Озирнись навколо і знайди предмети трикутної форми і намалюй їх. Сфотографуй і відправ мені. Дякую за увагу!